Так, добрий день, шановні члени комісії гуманітарної. У нас сьогодні тринадцяте вересня, десята година ранку. Розпочинаємо засідання комісії гуманітарної. На порядок денний винесено два питання. Перше — про призначення директора комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Богуславської міської ради Київської області. І друге — про надання матеріальної допомоги. Так, стандартне питання. Якісь будуть доповнення, зміни в порядок денний?
Нема.
Ні, нікого немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Спочатку зареєструємося.
Ой, вибачте, да, да, да. Секундочку, да. Хто?
Реєстрація.
Реєстрацію ж треба, да.
Да.
Реєструємося. Бо реєстрація довга, то голосування швидше. Так, що? Кворум у нас є. Повертаю запитання, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно переходимо до розгляду першого питання.
Питання я, я доповім.
Хто по ньому доповідає? Будь ласка.
Е, Проект рішення передбачає призначити з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на посаду директора комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Богуславської міської ради Київської області Гогулю Людмилу Валеріївну за строковим трудовим договором на період дії воєнного стану до призначення на посаду директора за конкурсною процедурою, але не пізніше дванадцяти місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану. Е, Людмила Валеріївна зараз присутня. Якщо в членів комісії є якісь запитання, будь ласка, задавайте.
У мене запитання є щодо терміну. Тобто, якщо завтра, м'яко кажучи, а чому не робимо нормально, як всі, як всі як робить обласна рада, обласна рада, робиться нормальний контракт на рік. З річним терміном і з потім поновленням ліцензії.
Це, це, це
Ні, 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 ні. Не обов... Під час військового стану конкурс можна не проводити. Це передбачено законодавством. Просто робиться термін, все лиш на все.
правильно.
Що ми зараз людину кидаємо під танки до кінця військового стану? Це називається от то ли пожизненно, м'яко кажучи, або через три дні треба буде, ну, м'яко кажучи, ми всі ж надіємося, що ми переможемо і війна закінчиться. Ну, м'яко, ви розумієте, що я зараз говорю. Тобто це, зараз це просто, я просто як думки вголос. Геннадій Вячеславович, це ваше, ну, ну, скажімо так, це прерогатива ваших юристів. Все, просто подумайте на цю тему.
Е, мгм.
Добре.
Бо, в принципі, щось робиться, ну, людина хоч повинна знати, що вона розраховує. В неї є термін, вона не сьогодні там яку, з першого жовтня, значить вона знає, що вона на роботі. Далі, якщо вона за цей час, вона нормально працює, вона знає, що до, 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 спокійно пролонговується, незалежно від цих всіх речей. З'являється закінчиться військовий стан, оголосили конкурс на зв'язку з закінченням, само собою, після закінчення військового стану, да, і всіх ділов.
Так він в будь-якому випадку буде оголошений. То да. То правильно.
Так як роблять зараз, в принципі, так от, ну, обласна, зараз адміністрація, обласна рада,
То правильно, а за що, а що не так робити?
робиться річний контракт і все.
Так а для чого річний контракт робити?
Що, що, що?
А для чого річний контракт, якщо, наприклад, буде рік?
Я озвучив свою позицію, а ви приймайте рішення. Люди добрі.
Питань, питань.
Як я маю це як, як керівництво, всього лиш навсього.
Ну, це...
Які будуть, я вибачаю, шановні, у когось будуть запитання до, до Людмили Валеріївни?
Ну, приємно, що Людмила Валеріївна вертається у, як кажуть, у колектив, у життя.
Життя. Життя.
Ну, для мене здивування було, коли я проект прочитав. Я не, не думав, що Людмила Валеріївна має педагогічну освіту, тому що на дану посаду треба педагогічну освіту, а з педагогічною освітою працювала у так називаємо реєстрі виборців.
Колись, так? десять років в школі.
Ну, отак, отак життя повертається. Заканчують одне, а працюють по-другому.
десять років у школі.
Ну, я знаю Людмилу Валеріївну як з позитивної сторони, і те, що вона е, виконувала свої функціональні обов'язки, і будучи депутатом районної ради, до мене о, претензій немає, і приємно, що вона вертається.
Ще будуть які запитання, про пропозиції, побажання?
Дай Бог. Працювати.
Ми бажаємо здоров'я і дуже добре, що зараз хоч хтось члени сім'ї буде мати, буде мати роботу, і це дуже добре, просто буде легше жити хоч капельку. А людина ви достойна, так що я думаю, що заперечень не буде, ні, не буде депутатів на, на сесії.
Да. Да.
Так, шановні члени комісії, просимо так, голосувати. Як це називається? Приступаємо до голосування. Бо раніше казали, хто за, хто проти, а так зараз при, да, почнемо голосувати.
Голосуємо.
Да. П'ять одноголосно. Ми вас вітаємо з рішенням комісії.
Тоді на, на сесію.
Готуйтеся тоді до, до сесії. Оці речі просто, це просто як, ну, порада, рекомендація і все, все
Да, я...
Так, тому що війна може закінчитися завтра, а це настала біда.
в Що йде розмова? Я стану людину без роботи, розумієте? Оголоситься конкурс, ну,
В будь-якому випадку після воєн... закінчення воєнного стану ті, хто були не по конкурсу, мають пройти по конкурсу.
І немає різниці, що на рік зроблений договор, це як Олександр Борисович каже.
Да, звичайно.
якщо ні, так якщо в неї рік,
Якщо законом передбачена процедура прийняття на дану посаду тільки на конкурсній основі, то в будь-якому випадку буде конкурс.
конкурсна процедура, да, звичайно.
Да. Навіть якщо війна закінчиться через три дні, а в строковому договорі буде на рік, то вона повинна, це буде прописано, це, не, це буде порушення законодавства.
Да.
А, да.
Якби процедура прийняття на роботу мала була контрактна, то це зовсім інше. А якщо конкурс треба, то треба конкурс.
Я вам п'ять, шість, шість контрактів. Ну це так, це, це вже, я думаю, що ми тоді, ми тоді вітаємо, да, і е,
Е, Два... Можна сказати, двадцять п'ятого у нас буде сесія на десять нуль нуль. Тоді запрошуємо.
Добре.
У нас теж там буде третє питання ваше, що ви давно не чекали.
Ага. Добре, дякую вам велике.
Так.
Все. Хорошого дня.
Взаємно.
Рада бачити вас. До побачення.
так, переходимо до е, другого питання про надання матеріальної допомоги. Просимо виключити камеру. Так,